Так от, як на мій погляд, то теперішню нашу ситуацію можна порівняти десь з сорок другим роком. Тобто, ну, нагадаю, що під час тієї радянсько-німецької війни сорок першого — сорок п'ятого років, в сорок першому чудовий бліцкриг з боку нацистської Німеччини, величезні території окуповані. До речі, вся територія України була окупована десь до кінця жовтня сорок першого року. Підійшли до Москви, оточили Ленінград і е, перший такий вдалий контрнаступ е, е, вдалося відсунути е, нацистську армію від Москви. Тобто ось ми можемо подивитися певні аналоги, то дійсно росіяни здійснили бліцкріг, про, особливо на півдні, тобто були спроби і на Київ вийти, але там через низку причин в них не вийшло, от, а на півдні вийшло, тобто практично без суттєвого спротиву вони захопили значну територію Запорізької області, включаючи атомну електростанцію, захопили південь Донецької області, Маріуполь, тобто все це протягом, ну, кількох тижнів. От. А, але, але ж потім ми мали е, восени успіхи в звільненні територій Харківської області окупованої, тобто з, з, значну частину окупованої Харківщини було звільнено, звільнення Херсону. Тобто ось, але потім певна стабілізація відбулася і в тій війні, і е, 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 потім вже е, в сорок третьому році наступає корінний перелом, е, то е, перемога Червоної армії під Сталінградом, під Курськом. От. Так от, мені здається, що поки що в наш цей корінний перелом ще не настав. І, е, але е, я ж все-таки ще раз підкреслюю, що будь-які аналогії, спроби дорівняти е, події більш ніж вісімдесятирічної давнини до сьогодення, вони не дуже коректні. Взагалі ми зараз маємо яку війну? Сучасну війну. Я не кажу навіть про дрони. Їхнє значення е, збільшується, ну, на очах. В двадцять другому році Ну, ми казали про турецькі байрактари чудові, але їх було небагато, і вони якоїсь суттєвої ролі не грали. Зараз практично щоночі е, на е, міста України здійснюються атаки не лише ракетами, а й тими самими дронами. Е, наші дрони теж е, так точково працюють по території Росії. Тобто це один момент. Але я навіть не про це хотів сказати, що війна інша. Е, теперішня війна з, в умовах інформаційного, інформаційного суспільства, соціальні мережі, які розвинуті, да? Тобто е, оцей е, е, пропагандистський елемент, ну, в, в Другу світову війну що було? Ли, листівки розкидували, радіо е, щось там е, віщало, так? Телебачення навіть ще е, такого розвинутого не було. А тепер е, оця, е, оцей елемент е, включеності е, всіх через соціальні мережі е, в, в події, тобто е, ми е, завдяки е, супутникам наших партнерів знаємо ситуацію на лінії фронту, тобто просто збрехати, що, е, скажімо, ми не захопили, то, точніше, не віддали Бахмут, не можна, бо дійсно Бахмут вимушені були здати. Що зараз відбувається з Мар'їнкою, теж ми бачимо різні оцінки, але ж наші партнери з Великої Британії, Сполучених Штатів кажуть, хто що контролює. Тобто оцей елемент у війні дуже активний. Ну і я все ж таки вважаю, що таке головне – це використання оцих мереж сучасних нових медій саме в пропагандистській роботі. Да? З одного боку, ми чуємо абсолютно смішні речі від вищого керівництва Росії про те, скільки вони збили літаків, збили, підбили танків. Тобто у нас таки, такого, такої кількості ні, ніколи не було. Але для російського суспільства це сприймається як чудово, які вони кла- класні. І сьогодні я почув таку <laughs> цікаву думку, яку висловив їхній міністр Шойгу, що головна, е, за, е, головне завдання спеціальної операції на двадцять третій рік виходить, було не допустити е, український контрнаступ.
Тобто, ну, чудово, змінюється.
Тоді так, всі завдання виконані, ми молодці.
Так. А, а, але ще раз повторюю, що ось з одного боку можливість отримати різноманітну інформацію, з іншого боку ми бачимо абсолютно зомбоване е, населення. Ну, я б не, навіть не сказав би не зомбоване, а населення е, цієї самої Росії, яке е, е, знаходиться в іншому вимірі. Тобто вони мають можливість оцим всім користатися, бачити, що може бути насправді, але це їм не потрібно. Вони е, е, підтримують божевільно, божевільне керівництво власної країни, а підтримують тому, що це керівництво відповідає їхнім глибинним потребам. Тому, тому так. Ось, так що е, ще раз наголошую, що будь-які аналогії вони програють, але з точки зору такої психологічної компенсації варто згадувати і сподіватися на ліпші варіанти для нашої країни. Дякую.